Мої вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми поговоримо про судову реформу і відновлення довіри до судової гілки влади. І як досягти європейського рівня розгляду судових справ. Про це ми поговоримо з нашими гостями студії. Юрій Ломака і Сергій Рижов, адвокати, і керівник апарату господарського суду Олександр Лебедь. Вітаю вас, панове. Отже, переходимо одразу до нашого суті питань. Судова реформа виходить на перший план у порядку денному нової політичної влади. У своєму виступі з нагоди презентації стратегії 2020 президент Порошенко визначив судову реформу однією з пріоритетних. У необхідності судової реформи переконані і більшість громадян. Про це свідчать результати соціологічного дослідження, проведеного наприкінці грудня 2014 року Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Спільно із соціологічною службою Центру Разумкова на замовлення Центру політико-правових реформ. Отже, майже для половини населення, 46%, судова реформа є одним з найбільш актуальних та нагальних завдань і тому має бути розпочата якнайшвидше. Поряд із цим 34% населення вважають, що реформа є необхідною, але думають, що наразі є більш актуальні завдання. І 11% опитаних вважають, що зараз реформа не на часі, її можна і відкласти. І лише 1,5% населення не бачить особливої потреби у проведенні реформи у сфері судочинства взагалі. Взагалі, як ви прокоментуєте, чому такі низькі показники довіри до суду, Юрію?
Ну, довіри до суду, такі низькі показники. Ну, по-перше, створено в суспільстві безпосередньо розуміння того, що в судах дуже вкрай тяжко знайти позитивне рішення. В будь-якій справі, яка приймається судом, розглядається, потім виноситься рішення, є дві сторони. І одна сторона, вона буде не згодна з судовим рішенням. Тобто в неї знову-таки виникає недовіра до суду. І тому, якщо змінювати судову систему шляхом там звільнення всіх і наберемо нових, все одно, коли наберемо нових суддів, будуть нові судді, за різного шляху, як їх обирати, все одно буде сторона, яка буде не згодна з судовим рішенням. І так можна змінювати дуже-дуже довго. Довіра має бути така, що людина, прочитавши судове рішення за результатом розгляду її питання, прочитавши його, повністю зрозуміє, що на всі питання, які вона задавала, вона знайшла вичерпну відповідь. Рішення буде повністю зрозумілим для неї за всіми показниками, і вона навіть не буде бажати подавати апеляцію по цьому рішенню. Але на сьогоднішній день те, що маємо, більшість судових рішень, не більшість, але судові рішення Йдуть в апеляційну інстанцію, люди не згодні з цими рішеннями через те, що не зрозуміло сама сутність, чому вирішена таким чином справа, чому в інший спосіб вирішена справа. Є справи, які тривають досить довгий час, в судовому розгляді перебувають. І люди не можуть знайти відповіді на ті питання, які вони ставлять перед судом.
З яких причин ці такі технічні процеси і непорозуміння виникають?
Непорозуміння виникають, ну, багато причин. Я думаю, що причина – схема зміни суддівського корпусу, яка на сьогоднішній день постійно лунає в суспільстві, про те, що необхідно цих всіх звільнити. Ну, от. Однак це, на мій погляд, ну, не дуже простий шлях. Ну, досягнемо чого? Звільнимо всіх суддів, з'являться нові судді. І знову-таки не буде довіри до цих суддів. На моє переконання, що ті способи оновлення, які запропоновані, теж є не досить дієвими, необхідно змінювати через професійні асоціації. Тобто судді мають з'являтися на посадах суддів шляхом обирання їх, але обирати мають професійна асоціація, до якої входять юристи конкретного населеного пункту, які мають визначитися самі на своїх зборах, кого вони із свого складу делегують безпосередньо в судді. І тоді вже буде довіра, я вважаю, більш розуміння, що не хтось десь в Києві, не зрозуміло хто, не за зрозумілими процедурами визначає, що ця особа буде суддею тут, а вже буде на місці, будуть визначатися фаховий рівень. От.
Ну, про це ми поговоримо далі. Олександр, до вас запитання, як до представника, ось керівника апарату господарського суду. Що ви вважаєте з цього приводу? Чому така низька довіра до судової гілки влади?
Ага. <clears throat> Мені цікаво було почути, що виявляється, не така вже й популярна ідея повного очищення судової влади, як здається. В суспільстві вона подається як повної зміни суддів. Вона подається як такий найпростіший перший крок, який треба зробити. Але треба, мені здається, розуміти, що прості рішення, вони не завжди правильні.
А в чому просте?
Треба...
Це не просте рішення.
Ну чому?
Реформування такої цілої системи.
Замінити всіх суддів, в принципі, технічно неважко. Це можна зробити, ну не знаю, за півроку, в принципі, можна по всім вертикалям замінити суддів. Але, по-перше, питання, на кого замінити? Мені здається, що у нас досить серйозні проблеми в самому суспільстві з ставленням до корупції, з цінностями, особливо в юридичному професійному середовищі. Ну, не хочу давати, якби вішати ярлики, але ті, хто вчились в багатьох, багатьох юридичних закладах навчальних, вони вже інфіковані, скажімо.
Я хочу просто продовжити вашу думку. Що судова реформа – це якось продовження боротьби з корупцією. У нас була реформована і реформується прокуратура, міліція на поліцію. І тому, безумовно, що важливим у відновленні довіри суспільства до влади і взагалі до до справедливого розгляду судових справ є робота самих судів. І тому це такий ключовий і такий відповідальна ділянка реформування судової гілки влади.
Та звичайно. Я скажу більше, можливо, навіть вона повинна була бути першою, оскільки без судової влади не рухаються люстраційні справи, вони гинуть, скажімо, в правоохоронних органах на етапі підготовки. Без справедливого суду неможливо говорити ні про який інвестиційний клімат. Це все...
Тобто ви вважаєте, що ця реформа не на порядку денному?
Ні, я вважаю, що вона була на порядку денному ще рік тому, ще півтора роки тому після Революції Гідності. І більше того, я скажу, що здається, що її гальмують судді, суддівський корпус, але це не зовсім так, тому що
Ну а як судді поставились до цієї реформи?
навіть судді працюють в тих умовах, які їм створюють. Я можу процитувати, до нас приїжджав голова Вищого господарського суду, він прямим текстом зустрічі говорив, що якби після Революції Гідності відбулось очищення принаймні найбільш одіозних суддів, то це був би позитивний сигнал і для суспільства, що часи змінились і треба ставитись до суду інакше, і для суддів, знову ж таки, що часи змінились і не можна працювати за старими схемами. Але чомусь це не відбулося.
Не очистились. Тобто одіозні фігури продовжують працювати.
Чому? Напевно, так, з того часу жоден суддя не був звільнений, хіба що, можливо, хтось пішов на пенсію. А чому це сталося? Напевно, це питання не більше до виконавчої гілки влади, а не до судової.
Сергію, ну ось ми так планово до вас переходимо. Ви почули дві точки зору. Що ви думаєте з цього приводу?
Дякую.
Наскільки актуальна ця реформа?
Ну, перш за все, давайте почнемо з того, що ця реформа була з самого початку з Майдану задекларована як певна обіцянка перед нашим народом, який повстав проти того режиму. Ми не будемо казати про минулі часи і все інше. І вона на сьогоднішній день залишається, на жаль, лише тільки в декларації. І зараз підігрівається до неї, скажімо, певний попит в зв'язку з черговими виборами вже в місцеві органи самоврядування. Тому, якщо ці питання, ну, не виступаючи, як кажуть рефері, да, мій колега виступає, там суддівська гілка, там тому подібне представники, я поділив би це питання на декілька етапів. Ну, по-перше, є питання щодо законності і справедливості судових рішень, це одне питання, є хто їх приймає, це друге питання блок, і третє, в яких вони дійсності умовах працюють. Тому, якщо казати наразі, чи потрібна ця реформа, всі про це знають і можна про це навіть не казати. Потрібно не казати, а робити. От, статистику.
Більшість громадян виступають за радикальні або серйозні зміни у судовій системі та вважають проведення судової реформи одним з найактуальніших напрямків. Згідно з даними опитування, понад 46% громадян висловилися за те, що змінювати у судовій системі потрібно геть усе.
І 34% висловилися за серйозні, хоча і не радикальні зміни. Необхідність часткових і обережних змін підтримали 8% громадян. І ми телефоном спілкувалися з експертом з реанімаційного пакету реформ, з кандидатом юридичних наук Романом Куйбідою. І ось що він нам сказав.
По-перше, реформа судової системи, так само як і антикорупційна реформа, це реформи номер один в державі, були визначені президентом, і, власне, це підтверджують соціологічні дослідження, що найбільший запит до них в суспільстві. На жаль, поки що ті кроки, які зробив законодавець, вони не виявилися достатньо ефективними. Тобто, скажімо так, законодавець починав з маленьких кроків, намагаючись дати судовій системі можливість змінитися зсередини, але, на жаль, судова система не скористалася, судді не скористалися цими можливостями.
Скажіть, будь ласка, що саме не було вжито? Що саме сьогодні заважає провести таке тотальне впровадження цієї реформи? Чого не дописали в законі?
Ну, для прикладу, закон про відновлення довіри до судової влади, який було прийнято більше року тому, дав можливість суддям самим собі обрати керівників, тобто голів судів, а це саме ті фігури, через які відбувався раніше вплив з адміністрації президента Януковича. І результатом стало те, що біля 80% голів судів залишилися на своїх же посадах.
Угу.
Те ж саме процедура перевірки тих суддів, які приймали рішення щодо Майдану, була створена тимчасова спеціальна комісія, яка мала провести відповідні перевірки. Вона провела ці перевірки, але рішення з цих питань мала прийняти Вища рада юстиції. На жаль, знову ж таки, через судові рішення процес формування цього органу було заблоковано, і Вища рада юстиції запрацювала лише влітку цього року і тільки-тільки зараз доходить до розгляду ось цих подань. Але насправді ось ці всі справи щодо Майдану – це всього-навсього вершина айсбергу. Ось, і навіть звільнення оцих декількох суддів, декількох, мабуть, не тільки десятків, а й сотень суддів не дасть бажаного результату. Тобто судова система якісно внаслідок цього не зміниться. Приклад інший. Прийнято в лютому цього року закон про забезпечення права на справедливий суд, і він встановив, що протягом півроку має бути проведено переатестацію суддів Верховного суду і вищих судів. Так от, знову ж таки, суддівський корпус, а саме Рада суддів, це орган суддівського самоврядування, фактично заблокували створення методики ось такого оцінювання. І, власне, воно досі навіть не розпочалося, хоча буквально через тиждень має завершитися. На наш погляд, саме механізм створення нових судів і конкурс на суддівські посади, в якому зможуть взяти участь як діючі судді, так і люди з поза меж судової системи, оце якраз мало би бути тим виходом з цієї ситуації. До речі, єдиний такий успішний досвід проведення такої реформи на пострадянському просторі – це в Естонії. В 92-93 роках вони фактично заснували нову судову систему. Приблизно 67% було набрано за конкурсними процедурами нових суддів, решта це ті судді, які працювали раніше, і середній вік суддів в судовій системі складав 40 років. Тобто переважно прийшли люди доволі молоді, ті, які готові були, ну, фактично заново формувати судову систему. І в результаті ми можемо побачити, що Естонія з усіх країн колишнього Радянського Союзу має найвищий рівень довіри до суддів, який співмірний фактично з довірою до суддів в таких країнах, як Канада, Сполучені Штати, Велика Британія.
Ось така думка нашого експерта Романа Олексійовича. Юрію, як ви прокоментуєте? Яка у вас точка зору?
От в мене така думка виникла, чому взагалі судова система, те, що було сказано, чому вона сама не оновилася. Тобто було дано час для того, щоб судова система оновилася сама, і оновлення це полягало в тому, що відбудуться якісь збори в судах і буде обрання на адміністративні посади. Я думаю, вона не оновилася через те, що судді до цього взагалі не були готові. Вони не звикли на протязі всього часу існування незалежної України, не звикли до того, що їм дають можливість самостійно самим приймати будь-яке рішення, оновлюватись в якийсь спосіб. І загалом оновлення адміністративних посад, воно ніяким чином не призводить до відновлення довіри, до запровадження якихось нових стандартів в прийнятті рішень в розгляді справ. Фактично, сам термін люстрація, який застосовується в суспільстві по відношенню до суддів, вважаю, що він є невірним. Не можна застосовувати люстрацію, звільнення всіх поголовно суддів, це неможливо робити. Це питання, як навіть законопроект термінологічно називається відновлення довіри до судової гілки влади. І це є головним. Відновити довіру можна, коли буде розглядати спір людина, суддя, якому довіряють приймати рішень. На сьогоднішній день вік, з якого можна стати суддею, він не дає навіть можливості довіряти цій особі. Коли приходить до суду громадянин, там, якому 45 років, і коли він бачить, що його справу слухає суддя, якому 26 років, то він не буде довіряти за будь-яких обставин. Наприклад, на території Великобританії суддею може стати особа, яка має стаж роботи 25 років практичної роботи. Тобто не десь сидіть юристом на підприємстві або в банку сидіть, А 25 років практичної роботи. І от моє переконання, що будь-які тести, ну, неважно, якщо будь-які тести, які проводяться, вони не призведуть до зміни судової системи.
Ну, якщо вундеркінд, там, можливо, є якісь виключення. Ні.
Так же саме ми бачимо тести, які були пройдені в прокуратурі, перший етап. Він призвів до того, що всі працівники прокуратури набрали високі результати за цим тестуванням. Тому що перевірка відбувається фактично на пам'ять, запам'ятання тих термінів, які використовуються в діючому законодавстві, а не питання їх застосування. Немає життєвого досвіду їх застосування. І те, що я аналізував за результатами прокурорських тестів, це те, що більші показники набрали ті, що недавно прийшли зі студентчества. Тобто вони лише закінчили недавно свої вузи, прийшли і в них найкращі показники, бо пам'ять найкраща. А відновлення, якщо будемо довіряти тому суддю, а відновити, я вважаю, що можливо цю довіру, якщо, наприклад, в місті Суми буде професійна асоціація, до якої будуть входити всі юристи. І на зборах цієї професійної асоціації можна буде приймати рішення про те, що збори обирають суддею, який буде на цій території судочинство чинити, у цю особу. І тоді кожен знає, із практикуючих адвокатів, юристів кожен знає, хто на що вартий із самих практикуючих адвокатів-юристів. І чи можна цій особі довірити приймати рішення і довіряти тому, що вона напише в своєму рішенні, як вона вирішить цю справу.
Цікаво взагалі думку Сергія почути. Що ви думаєте з цього приводу?
Да, я з цим погоджуюсь, але ж ще й питання і самою, скажімо так, те, що я почав казати, вертикалі. Тобто питання в чому? Набрати, да, таким чином, це зрозуміло. В цей порядок можуть вступати діючі судді, це зрозуміло. Є певні там тести на знання, це зрозуміло все теж. Але ж питання ще повинно бути в системному подальшому працюванні. Бо людина, яка потрапляє в те чи інше оточення, з часом вона або
Псується або навпаки удосконалюється, так?
вона підкоряється до системи. В чому питання, от тільки що ми слухали, що воно не дало там можливості, тому подібне. А чи хотіла ця система, яку реформують, щось змінювати? І питання...
Олександре, як ви вважаєте, чи хотіла система, зараз повернемо Сергію до вас, чи хотіла система цих змін?
Ну, я на це дивлюсь трохи інакше. Мені здається, чесних суддів не так вже й мало, а професійних взагалі дуже багато, які добре знають свою роботу. І вони, звичайно, їм хочеться, щоб їх поважали. Це нормально. Людина, яка багато вклала в своє професійне становлення, ну, не хоче, щоб її по сміттєвим бакам тягали, скажімо так.
Сергію.
Але я просто завершу. Мені просто здається, що це питання не таке принципове, не так вже багато повноважень у голови суду, щоб по ньому рівняти ставлення до судової системи. Це скоріше питання психологічне. Кожної людини свої звички, навички. Нічого не помінялось в судах в плані адміністрування. Чому раптом повинні інші люди були захотіти стати головами?
Ті, хто до цього бажав стати головою, заступником, виконувати адміністративні повноваження, вони, звичайно, брали участь у виборах. Є судді, і таких, на жаль чи на щастя, не знаю, більшість, які хочуть виконувати свою роботу, здійснювати правосуддя.
Сергій, що ви можете з цього приводу сказати? Я думаю, що і Юрій додасть.
Вони не хочуть займатися адміністративними справами.
Питання не в тому, що там адміністрація, все інше. Питання ведеться в іншому, в принципі, дії. Ви кажете, за повагу. Да, добре. А чи задекларована ця повага суду до тих, хто до них приходить? Простий приклад. Людина приходить, і вона мусить чекати декілька годин, поки суддя сходить покуре, поп'є чай, потім сходить до голови, потім сходить ще до чогось і кудись, потім він вирішить, потім він піде вдруг на радчу. І після того людина, яка вже закипає 2 години, вона повинна зайти і сказати: ваша честь, я ще, якщо вам щось треба, ви підписуйте, будь ласка, документи, я ще посиджу, бо мені нічим займатися. А потім моїм колегам кажуть: ви знаєте, звукозапис йшла 30 секунд, вам я можу дати відсоток згідно граничного розміру, ну там гривню за годину. Ви розумієте? І я після того должен його поважати. Тут питання не поваги, тут питання роботи системи. Я розумію, що голова суду, по ним ніхто не може рівняти. Ми кажемо по підходу до цієї роботи. Якщо, як каже мій колега, да, дійсності, цю людину знаєте, на що вона варта, вона скаже, да, вона буде землю рить, але вона буде добивати справедливості. І тоді, якщо є такі, да, принципи, щоб вибірність була до того судді, які розглядає. Якщо у нас був колись, да, третейські там суди і тому подібне, там теж є певні, скажімо, важелі, певні, так сказати, негаразди, але на сьогоднішній день їх фактично немає. Шляхом прийняття певних законів. І от в чому питання, я хотів би завершити свою думку. Якщо у нас набираються професійні судді, які в дійсності, і ми намагаємося змінити систему, є система нагляду за ними. Я не кажу про Раду суддів, Вищу кваліфікаційну комісію, от, Вищу раду юстиції. Це зрозуміло, є певні закони, вони по ним працюють, і це, мабуть, буде тема іншого передачі і так далі. А далі, яка є наглядовість? Моє бачення, наприклад, якщо б в даному випадку, бо є твердження, що убрати апеляційні суди, зробити якісь окружні там на декілька областей, на кшталт господарських судів та подібне, потім ще щось. Це все суєта і робота, і вона має, опять же ж, ця реформа вже занесену корупційну складову. Бо хто буде вирішувати, хто залишиться, хто ні? Як ви будете оцінювати, де ви будете сидіти, в Харкові чи в Полтаві чи в іншому, яке це буде приміщення, скільки цього грошей взяти? Бо дає прислів'я, хоче заробити кошти, влаштує будівництво і тому подібне. Не варто цього робити і ламати все, бо є в багатьох системах те, що корисне, і його потрібно запроваджувати, залишати. Моя думка, нехай залишається та кількість суддів, з ними розбереться путем там того ж самого тестування, вибори і так далі. Але зробіть, наприклад, вирішення спорів шляхом розподілення по всій Україні.
І тоді вже суддя з Мукачева не буде апеляційного суду дзвонить в Суми і казати, що треба зробити так, бо якщо ти не зробиш, як я тобі кажу, 5 апеляцій, ти поїдеш на ВККС, бо ми напишемо тебе жалобу. А так, що інакше у мене з прокурором області домовленості, ти взагалі сядеш. Ось оцей момент ніхто навіть не вирішує.
Юрій, що ви можете до цього додати? Буквально там залишається обмаль часу.
От те, що я сказав, що практикуючі адвокати, юристи ніколи не проголосують на своїх професійних зборах за того суддю, якого вони безпричинно чекали декілька годин, навіть декілька хвилин. Чекали, не зрозуміючи чого, бачачи, що суддя знаходиться в себе в кабінеті, п'є чай або кудись дійсно пішов по якимось справам. Тобто за такого вже не було б голосування. Вони б не хотіли б його обирати.
Так, я з цим погоджуюсь. І в даному випадку ще, крім на додачу, що запропонував мій колега, зробити і внутрішні зміни шляхом підпорядкованості реального розподілу справ. Бо трапляються такі випадки, що деякі судді або справи до деяких суддів, певних, скажімо, адвокатів там, чи юристів, якимсь чином не потрапляють на протязі декількох років. Це не ведеться там, що один раз там звернувся за своє життя, а людина, яка постійно практикує. І здається таке дивне розуміння, а як це так система обходить певну особу? Або якщо проаналізувати, що до певних осіб потрапляють певні тільки справи категорії. Тобто оцей банк, вибачте, що скажу, обслуговує цей суддя, а цей цей. Розумієте? І нагляду, простіше кажучи, те, що я кажу, якщо у нас є певна реформа стосовно апеляційних і наглядових інстанцій, щоб воно розподілялось помірно і можливості уникнути корупційної складової, як з боку внутрішнього, так і зовні.
Тобто, простіше кажучи,
Бо про що казалася реформа? Що зміна повинна бути не за рахунок тих суддів, що є, що вони повинні там між собою перегристись, перебитись і вирішити, хто з них буде сильніший працювати. Ні. А суспільство, для якого вони працюють. І суспільство мало можливості і впливати на це, і допомагати, бо потрібно ж так само і робити певні умови. Бо поступатись тими досягненнями, якими є, особа не має. Бажання будь-яке, це психологічне ставлення. Але якщо їй дають певні умови, кажуть, дивись, будь ласка, якщо ти працюєш чесно, є такі певні гарантії, ну як у нас у адвокатів написано, да?
ми маємо завершувати.
Гарантія, щас, хвилиночку, гарантія зазначається, що у нас передбачена Конституцією України, написано. Але ж головою то в Конституцію адвокатури немає взагалі, ніхто це не на це не дивиться. Так само і тут. Якщо у нас є там 124 стаття Конституції, вона повинна реально працювати і відповідати. Тому в даному випадку є і внутрішні зміни, які потрібно робити. І з залученням загалу громадськості, щоб людей не залишати на самоті з цією реформою.
Я дякую, Олександре, буквально 10 секунд.
Мені дуже шкода, що мало часу, тому що я б хотів дещо посперечатись, але не матиму на це часу. Я не впевнений, що ця ідея виглядає дійсно корисною, обрання суддів з юридичного середовища, але чи не вважають практики юристи, що самі адвокати є співучасниками створення такої корупційної схеми, яка існує навколо судах.
І відповідальність за суд на їх плечах також, так.
Що частково те, що сталося з судами, втрата довіри, це і вина і юридичного всього середовища.
Ну що ж, дякую за те, що взяли участь у нашому ефірі.
На сумній ноті.
<laughs> Сьогодні ми говорили про реформування судової гілки влади. Нагадаю, в студії були у нас адвокати Юрій Ломака, Сергій Рижов, а також керівник апарату господарського суду Олександр Лебедь. Бережіть себе.